Шоу, яке зуміло спустити мою самооцінку нижче плінтуса. Вона і так завжди була на низу самому, а після цього стала ще нижче. Ні, ну давайте я буду копати граблями, давайте я буду копати граблями, щоб воно іще нижче спустилося. Шоу, яке набагато раніше, чим топ-модель по-українськи, зуміло принижувати моделей. Шоу, в якому Сереженька Нікітюк танцював стріп і ізгибався як кошечка.
Для мене самий головний кайф – випив 100 грам, закусив і тьолочку. Чи йди сюди, моя черешня. Оце кайф.
Де ти ще таке зумієш побачити? Шоу, яке я вже згадувала в попередніх своїх роликах і обіцяла зняти на нього огляд. Шоу «Маша і моделі». Проєкт транслювався у 2011 році на каналі 1+1. Моделі і 2011 рік. Це звучить як «Господи, допоможи». Girl, що ж це буде в нас нестися? Сенс шоу заключався в тому, що в нас є така мадама,
Я мадама!
як Маша Манюк. Вона являється керівником модельного агентства «Лінія 12». Це отаке от доісторичне агентство, яке було ще за часів динозаврів, і от воно ще до сих пір існує. І одна із учасниць, Маша, пам'ятаєш, така з татуїровками. Після проєкту «Топ-модель по-українськи» вона була якраз таки моделькою в цьому агентстві. І от якраз таки завдяки цьому проєкту Маша Манюк хоче набрати нових облич в своє агентство. І допомагати в цій справі їй буде наша любімка Сережечка Нікітюк. Це, розумієш, він в топ-модель по-українськи у нас бічуха.
Вы не любите, когда я веселая.
Мы не любим, когда ты жирная.
А тут, так би мовити, бутончик ще не розцвів. Він у нас тут скромняшка. А роль главнокомандувача якраз відігрує Маша. І якраз таки під час цього шоу вона ще була вагітна. І мені цікаво, чи це на неї гормони так повпливали, чи вона дійсно така в житті, але страшно, дуже страшно. І оце от страх наганяється вже під час перегляду самої заставки, де Маша така розкішна йде з батагом, а моделі стоять бідні, нещасні, немиті, голодні, побиті життям в кайданах. Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тільки одна оця заставка змушувала мене в дитинстві отак от зжатися від переляку. У мене після перегляду виникає тільки одне питання. Ти точно собі моделей шукаєш? Чи кого вообще? Може, рабів, щоби грядки пололи на городі? Бо дивлячись на моделей в цій заставці, Єдинственний маршрут, який можна проложити, це тільки до города. Насправді, по цій заставці вже зрозуміло відношення, в принципі, до моделей. Що модель – це ніщо, що твої бажання, твої вподобання, твої думки, вони нікому не потрібні в цій індустрії. Що ти повинен своїх господин, а тобто модельних агентств, слухатись і повинуватися їм, тому що, звісно, бо вони з батагами ходять в цей час. Перша серія даного шоу, а вже ж починається з драми. Машунька в нас – це drama queen. Машенька виганяє всіх моделей зі свого агентства, бо вони недостойні в ньому знаходитися. І вона хоче набрати нових. Причому причини вигону своїх попередніх моделей – це чисто, знаєш, щоб отак башку почесати і сказати «На уж». Вона вигнала дівчину, тому що та після контракту не прийшла в агентство і не сказала «спасибо, дура».
Как можно приехать и не прийти, и человеку не сказать спасибо?
Я то своїх букерів і керівників агентств в житті то не бачила ні разу, а тут ще й «спасибо» казать. Скандал притягнений просто за вуха, щоб отак от драматично розпочати це шоу. Те, як вони набирали учасників на кастинг даного шоу, це насправді показує, як працювала дана індустрія в ті часи, коли не існували соцмережі. Сереженька малесенькими своїми ноженятками отак тю-тю-тю-тю-тю бігав по всім вуличкам, по всіх торгових центрах і по всіх клубах вилавлював всіх дівчат і хлопців, щоб вони приходили на кастинг. Стоїть, умоляє, просить, пожалуйста, прийдіть, бо там жона скажена з батагом буде мене бить, якщо ви не прийдете. На сам кастинг приходили як дівчата, так і хлопці. Вони виходили на сцену по 10 людей і ставали в шеренгу. І з цієї десятки відбирали тих, хто сподобався. Виглядає дійсно так, як і є в моделінгу. Другий же етап кастингу була фотосесія, де ти повинен був показати свої здібності, емоції і позування. Із кастингу вийшло 20 душ, яких потрібно було преобразити. І я забула, що це була ера оцих от невероятних чолок. Оцей от чубчик Джастіна Бібера «Привіт». В ті часи це був пік чоловічої зачіски. Як то кажуть, дякую за ці часи, дякую, що завітали. Більше не приходьте, пожалуйста. Ну і в них починається типічне модельне життя, де в них відбуваються уроки дефіле, акторської майстерності, вони ходять до спортзала, а також іще відправилися до дерматолога, який сказав хлопцеві, щоби його прищі пройшли, то йому потрібно займатися чу-чу-чу.
Можна ж просто пообніматись, там, чу-чу-чу.
Як
А що таке чу-чу-чу?
А ми проти.
А що таке чу-чу-чу?
А це.
Я ж надіюся, що всі розуміють, що чу-чу-чу або роди і все пройде – це не найкращі варіанти в боротьбі з прищами. Це шоу не таке, як топ-модель по-українськи. Тебе не закривають в хаті, не відрізають від цивілізації і соціуму, не забирають твій телефон. Ти тут можеш робити все, що хочеш. Ти вільний абсолютно. Ти можеш гуляти з друзями, із-за чого в кадр попадає куча рандомних незрозумілих людей. Ти можеш тусуватися, пити, курити, і на наступний день ти приходиш з перегаром і з похмельем на кастинг і на роботку. Дійсно, все як в модельному реальному житті. Деякі із учасників вже навіть являються повноцінними моделями і мають зйомки, покази поза даного шоу. Це шоу, воно себе позиціонує як реаліті шоу. Тому ми ніби, знаєш, отак от підглядуємо шпаринку за моделями і їх життям. Що мені дійсно сподобалося, то це реальні кастинги. Моделі відбирають на реальні покази, на реальні зйомки. В них реальна робота з реальними замовниками. Підрахуйте, скільки разів я сказала слово «реально». Там хтось із моделей співпрацював із журналом Vogue. Хтось знімався з Аланом Бадоєвим. Я вважаю, це топчик. Ти відразу розумієш, заради чого ти працюєш, що тебе очікує. І тебе вже знають замовники, бренди. І навіть якщо тебе Маша не візьме до свого агентства, ти все одно засвітишся в модельній індустрії. Це не тобі той варіант, коли тебе закривають як принцесу на башні, і пару раз в неділю тебе звідти спускають, щоби брати участь в якихось незрозумілих конкурсах по типу збирати сміття або битися в багнюці в купальниках. Да-да, топ-модель по-українськи, я це про тебе. Це знаєш, як отой мем. Топ-модель по-українськи виглядає як щось грандіозне, а по факту те, що тебе знищить. А Маша і моделі виглядає як те, що тебе знищить, а по факту нічого такого, норм, жить можна. Але не думай, що я тут всіх вас зібрала тільки для того, щоб хвалити це шоу. Ні, дорогуша моя, зараз ми будемо розносити по фактам. І перше, за що у мене вже чешуться ручки, це розповісти за відношення до моделей. От Сереженька, оці от, знаєш, перші задатки уже віднілися.
Саме в цьому шоу. Наприклад, тоді, коли виміряли учасників, Сережа назвав всіх борцями сумо.
На сегодняшний день мы больше похожи на сборную по сумо, чем на модельное агентство.
Слабо, Сереженька, слабовата, але, так би мовити, зерно токсичності було посаджено. А от хто був оцією от токсичною королевою, це авжеж Маша Манюк. Вона взяла цю роль на себе. От вона мене в дитинстві страшно лякала. Саме із-за неї я вважала, що модельна індустрія – це щось по типу «не лізь, бо воно сожре тебе!» Але це те, про що я вже говорила, коли робила огляди на топ-модель по-українськи. Що це не індустрія сама така, а саме агентства, букера, керівники. Вони роблять цю індустрію саме такою жорсткою. Саме вони вважають, що мають якийсь авторитет того, щоб принижувати моделей. І не просто хамити, а знищувати самооцінку цих бідних дівчаток і хлопчиків. От у Маші що не фраза, то, знаєш, от ціла клумба прекрасна. Куст образ. Давай ми пройдемося по топ неймовірних її фразочок.
Вона дозволяє собі поводитись із моделями, як вважає за потрібне. Хто не погоджується грати за її правилами, іде на всі чотири сторони.
Здесь я звезда, а не 10 человек. Девки – существа неблагодарные. Они неблагодарны, эгоистичны и действительно думают, что им все должны.
Я взагалі помітила, що в неї така нелюбов до жіночої статі. Хочеться сказати, жіночка, майте совість, подивіться між своїми ногами. У вас теж там дирка така сама. Одну дівчину назвала вульгарною, другою бігемотіхою, третю вообще кікіморою. От знаєш, як були зборники анекдотів, зазвичай вони в туалеті лежали. Так само вона, видно, знайшла якийсь зборник образ. А, що тут у нас? Кікімора. Воспользуємося. Причому, знаєш, це тільки дівчата в нас зоопарк, звірінець там якийсь. А хлопці це, авжеж, Аполлони. Дівчат вона весь час називає тьолками, а чоловіки в нас от виключно тільки мужчини.
Вот у меня проблема, я занимаюсь тёлками. Вот если бы я занималась мужчинами, то они бы так меня здесь не воодушевляли.
Як вона взагалі пускає оці от слюні на чоловіків, таке враження, ніби це шоу не буде дивитися її чоловік.
Чем мужчина оголеннее, Тем он лучше.
Игриве настроєння у мене сьогодні. Жінка, успокойтеся! Майте Бога в серці! Та у вас під цим серцем дитина від іншого чоловіка знаходиться. А так от звідки у Сереженьки оця от любов до чоловіків і приниження до жінок. Да? Ми пам'ятаємо, що жінка в 27 – це вже стара карга, і моделінг їй явно не підходить, а чоловік в 27 – це в нас як дороге вино, з кожним роком все краще і краще. От звідки воно пішло, а я то думала, гадала. Хоча, знаєш, що я хочу від Маші? Це був 2011 рік. Це були, знаєш, такі от сомнительні часи для жінок. Здавалось би, права вже є, а все одно щось не те. Причому, знаєш, мене так сильно веселило, що Маша говорила про те, яка її модель в її модельному агентстві повинна бути елегантна, витончена, культурна.
Моя модель должна быть элегантная и интеллигентная, иначе она мне не нужна.
Жіночко, так це потрібно розпочинати з себе, перш за все. Друге, про що я хочу побомбити в даному шоу, це про випробування і про завдання. Бо вони не завжди були, знаєш, прекрасні, такі як, наприклад, співпраця з Vogue. Їх, наприклад, перша робота заключалася в тому, що відібрали 5 дівчат, які працювали на івенті на вокзалі київському. Звучить уже многообіщающе, да? Наомі Кемпбелл, наприклад, працює на івенті на вокзалі в Києві. Уявила собі, да, вже, бо я да. Здається, мені, я вже неоднократно говорила, що івенти – це не зовсім модельна таки робота. Ще одне також перли – це конкурс краси. Наомі Кемпбелл стоїть на вокзалі київському, а якась, наприклад, моя любимка Шалом іде на конкурс краси. Да? Так воно і є. Угу. А саме, що цікаве, в журі в цьому конкурсі краси іще сидів Діма Білан. Ну, по правді кажучи, в ті часи він дійсно був топчик. Але в сучасних реаліях це виглядає, ну, дуже сюрреалістично. Ой, моя любима фотосесія на вулиці в трусічках. Виглядає так, ніби ми з подружками взяли мильницю і пішли фоткатися біля стіночки. В ті часи це, між іншим, було дуже популярно. Я вибачаюся. І третє, про що я ще хотіла поговорити, це структура взагалі даного шоу. Я очікувала, що вони відібрали цих 20 учасників, і вони будуть до самого кінця боротися за місце в модельному агентстві Маші Манюк.
Нет. Вже в четвертій серії вигнали всіх учасників, окрім п'ятірки, які і стали працювати в агентстві Маші. Що у вас тут происходит? Мене там іще очікує 65 серій. Це що таке? От вони постійно й будуть займатися тим, що виганяти учасників, влаштовувати кастинги і набирати нових. Виганяти наступних і набирати ще нових, і так до кінця повністю всього проєкту. Причому, знаєш, там була така крінжова ситуація, коли одну із дівчат вигнали, бо вона не підходила під дане агентство Маші. І потім у учасників Маші був кастинг на показ, на яких нікого не обрали. Маша з Сережею приходять на даний показ, і кого вони бачать? Ту саму дівчину, яку вони вигнали, яка не підходила їм. Їм не підходила, а на показ підійшла. Коли Машиній моделі ніхто не підійшов. Цікава ситуація. Interesting situation.
Неприємний сюрприз. Аня інопланетянка гордо крокує подіумом і зовсім не сумує, що Маша не лишила її у своєму агентстві.
Само собою, я не дивилася всі 65 серій, бо воно мені не потрібно. Я глянула початок, там серії, напевно, до 20-ї, і вирішила глянути кінець. Я включаю останню серію, сиджу і думаю, хто ви взагалі такі? Що це за люди? Ви звідки повилазили? От якраз таки за те, як це шоу подається, тобі і не цікаво наблюдати за учасниками. По-перше, самі учасники по собі, вони скучні. А по-друге, із-за того, що вони постійно змінюються, ти не встигаєш якось з ними звикнутися і, в принципі, їх запам'ятати. От якраз таки топ-модель по-українськи видно, що це шоу. Що вони хочуть зацепити глядача своїм шоу. А як це можна зробити? А вже ж саме учасниками. Того учасники там такі от колоритні. Єдине, кого я запомнила з даного проєкту, це дівчинку, яка би в сучасних реаліях по-любому мала би свій онлік. Хлопець, який весь такий сексуалка, і він, між іншим, з самої першої серії протримався до самого кінця цього проєкту. І якийсь волохатий хлопак. Але що я хочу сказати, що в принципі ребят, яких понабирали, вони непогані. Деякі виглядають, ну, супермодельні, їх хоч зараз бери і відправляй кудись в Європу в високу моду. І в фіналі у нас опинилося 5 переможців. Двоє із яких відправилися після проєкту працювати в Мілан, Одна відправилася до Парижа, і ще двоє вони мали якусь співпрацю з брендами. В принципі, призи хороші і доповнює ще те, що вони стали моделями агентства Маші Манюк. От такі от шоу були в моїй молодості. Не то, щоб я сильно цим пишалася, якщо чесно. Пиши в коментарях, чи ти бачив це шоу, чи дивився його раніше. Підписуйся на інші мої соцмережі і до нових зустрічей!